Друзі, вітаю! Росіяни зчинили жахливі обстріли по Україні, били по цивільних будинках, били по чоловічих монастирях, били по потягах. Але Україну не спинити, Україна рухалась і рухається далі, як той потяг, який доїхав до місця призначення і з Чопа, як росіяни не били, хоч і є загиблі, поїзд все ж таки довіз і доїхав, і точно так же Україна дійде до перемоги. Зараз Сибіга розкрив, яким чином мирна угода може бути підписана з росіянами, і там є певна формула, плюс сказав, розкрив деталі, про які теми Зеленський може говорити з Путіним. Фіцо дав прогноз, коли може закінчитись війна. Прильоти на території Криму. Українська армія попрацювала дуже потужно. Ну і, власне, Райан О'Лірі написав колонку про зміну формули війни. Каже, треба знищувати не росіян на лінії зіткнення, а треба, власне, знищувати логістичні ланцюги, і треба бити трошки більше вглиб за 10, 20, 30 кілометрів. Давайте це теж проаналізуємо. Змінена формула війни – це те, про що і О'Лірі каже, що про це ще говорив Залужний 2 роки тому. Як змінити фронт, щоб армія була ефективнішою. Давайте теж кілька слів про це скажемо. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропустити важливу інформацію в цей критичний час. Перше, друге, нам з вами 200 з маленьким хвостиком тисяч залишилось, щоб добити збір. І до понеділка ніяких зборів, заробляємо, працюємо і готуємося до наступних, тим більше там є дуже-дуже класні історії. Тому підпишіться, донат, а ми починаємо. Росіяни били по Київщині, били по Одещині, в Одесі чоловічий монастир, Кривий Ріг, Запоріжжя, 100 квартир постраждало, автівки постраждали. Ну і Харківщина, коли росіяни влучили, спеціально б'ють шахедами, б'ють по наших потягах, б'ють по логістиці мирній, цивільній, б'ють по людях. Ну, але все, що треба знати про наші підходи і російські підходи в той час, коли вони б'ють по мирних цивільних, українці не здаються. І потяг, в який влучили шахеди, там військовий з 93-ї бригади, просто прекрасний військовий, рятував цивільних, виводив, допомагав. Ну от потім відчепили пошкоджені потяги, всіх вцілілих, ну, когось забрала швидка, зрозуміло, що є жертви, ну от, але далі потяг поїхав. І от той час, коли Росія демонструє фашизм, коли Росія демонструє от якраз ці звірства, українці демонструють, що все рівно доходять до своєї цілі. Те, що я вам казав раніше, ми все рівно зробимо на крок більше. Далі Reuters дає схожу інформацію, як вчора Financial Times, кажуть, що Якщо Україна підпише мирну угоду Трампа, то тоді можуть бути гарантії безпеки від Трампа, ну і від Штатів. Але Дональд Трамп цим спекулює і маніпулює. Вчора казали, якщо вийдете з Донбасу, тоді будуть гарантії. Зараз, якщо підпишете угоду, будуть гарантії. Ну, давайте чесно. А що в цій угоді? Є вихід з Донбасу? Ну, тоді, значить, це підтвердження вчорашньої інформації. Хоча Білий дім сказав, що ні-ні-ні, це все неправда, такого не було, але сьогодні бачимо, повторюється інформація, ну і говорять, що підпишете угоду, будуть гарантії. Ну, покажіть тоді угоду. Сибіга, наш міністр закордонних справ, каже, що угода це буде 20 пунктів. От, і він каже, що ми підпишемо з Сполученими Штатами, а Сполучені Штати підпишуть з Росією. Тобто напряму, можливо, навіть ми з ними підписувати нічого не будемо. Європейці не будуть брати участі в угоді, це умова росіян. Ну от, але будуть консультантами, це умова нас. <clears throat> Зеленський може зустрітися з Путіном, будуть обговорювати два питання. Поки що дат немає, конкретики немає, але в багатьох є відчуття, що ця зустріч може статися. Тут головне президенту не втриматися і не знищити цього підлого фашистського окупанта прямісінько на зустрічі. Обговорюють два питання: Запорізька атомна станція і території. Позиція росіян зрозуміла, вийти вони хочуть, щоб ми вийшли з Донбасу. Ну от, але вчора Кріс Міллер розказав, хто звідки <laughs> має вийти. Ну от, і ЗАЕС. Росіяни хочуть половину атомної енергетики з нашої станції. Фіцо поки що по зустрічі немає, дедлайнів і немає дати, а Фіцо каже, що 1 листопада, до 1 листопада 27 року має закінчитись війна. Новий прогноз, давайте, я вам, моя головна порада, ми не закохуємося в прогнози, взяли і взяли. Ну от Фіцо, путінський падаван, може щось і знає, але це точно не та людина, якій ми будемо довіряти. Може статися і в березні, і в травні. Тому поки що не спішимо з прогнозами, у нас є багато прогнозистів, але поки що жоден з них не вгадав. Каже, що закінчиться війна і всі побіжать інвестувати в Росію. Смішна заява, низькопробна, більше схожа на підлабузництво. Тому що, а чого інвестувати в Росію? Щоб що? Щоб так як в Хайнекена за долар забрали заводи, які мільярди стоять? Щоб як в Тойоти, в Фольксвагена заводи позабирали? Так інвестувати? Розумієте? Тому не вірю, що хтось там буде інвестувати в Росію. Можливо, щоб вивести з неї їхні копалини. Ну да, можливо, Китай чи Штати захочуть. Жодна нормальна, адекватна компанія туди не піде. І ви пам'ятаєте, ми з вами робили бойкот західних компаній на російських ринках, і багато хто з них продавав, віддавав, виходив і, повірте, точно повертатись не захочуть.
Франція обіцяє <clears throat> нам передати ППО і додаткові міражі, це їхні літаки, файтерджети, плюс обіцяють ще дати трошки ракет, за що дякуємо дружньому і братському нам французькому народу і їхній міністерці оборони. Кримський міст сьогодні закривали аж на 7 годин. Прильоти по <clears throat> аеродромах Бельбек, Сакі і Кача. Тобто українці зараз знищують інфраструктуру ворога для того, щоб не було прильотів по нашій стороні. Саме про це написав Райан О'Лірі колонку, що треба трошки змінити формулу війни. Ну, насправді нічого нового. Він відреагував на заяву міністра Федорова, що треба вбивати по 50 щомісяця, мінімум, це мінімум, давайте на цьому не зупинятися. А Брайан каже, чи Райан, каже, ні, типу, дивіться, не ставте такі цілі. Він каже, Залужний ще 2 роки тому йому не дали це реалізувати, але він про це говорив і сказав, що треба робити інакше, не треба воювати, як мала радянська армія. Треба воювати ефективніше. І Залужний тоді сказав, і про це пише О'Лірі, що треба бити в логістичні цепочки росіян, там, де вони за 10-20 кілометрів привозять зброю, техніку, там, де стоїть, значить, паливо. От і Залужний сказав, бийте туди, тоді ефективність наших ударів буде в рази вища. Особливо, якщо і коли ми говоримо про безпілотні системи, треба міняти цю формулу. І тоді, змінивши цю тактичну задачу, стратегічно можемо отримати перевагу. Ну і, власне, О'Лірі – це американець, який воює в Збройних силах, він посилається на змінену формулу війни Залужним. Залужний якраз над цим багато тоді працював, і армію дронів придумував, і багато інших речей. Ну, єдине, що йому тоді не дали все це реалізувати. Але зараз американці повертаються, кажуть, робіть так, як він тоді казав. Це правильна історія, і таким чином ми зможемо бути ефективнішими. Ось так зараз. І зараз там дуже велика дискусія в американській, в нашій пресі. Ну і всі, власне, почали про це дуже-дуже багато говорити. Це якщо дуже спрощено. Одним словом, ми з цієї війни витягуємо максимальну інформацію, що називається data-based war. От, ми витягуємо, міняємо, думаємо, мислимо кожну секунду для того, щоб знищувати окупантів і логістичні їхні ланцюги, і їх особисто, і на їхній території, і навіть на тимчасово окупованій. Україна б'ється для того, щоб знищити ворога і дійти до тієї омріяної перемоги та миру. Це вся, друзі, інформація. Напишіть, варто Зеленському зустрічатися з Путіним особисто зараз, не варто. Друге, напишіть, будь ласка, про ось цю формулу війни, як ви це бачите. Ну і третє, власне, що я хотів, щоб ми поговорили в коментарях, ось ця формула Сибіги, він каже, що ми з Штатами не напряму з Росією, росіяни з Штатами теж підписують. Питання просте, чи буде така формула без прямого договору працювати? Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, ми збираємо до мільйона і потім робимо невелику паузу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!